Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами. Сьогоднішнє відео буде актуальне тим людям, які живуть в Манітобі або планують прибути до провінції Манітоби. Сьогодні я розкажу про одну соціальну програму, соціальну виплату від провінційного уряду, так, провінції Манітоба. Це так звана Canada Manitoba Housing Benefit. Ця програма покликана для того, щоб імплементована для того, щоб зменшити навантаження по оренді для тих сімей, які потребують фінансової допомоги. Так? Це не є велика допомога, однак все-таки, якщо ви відповідаєте критеріям, ви можете спробувати податися на неї і отримати часткову компенсацію за оренду, яку ви сплачуєте. Ця програма на сьогоднішній день доступна не всім резидентам Манітоби, а тільки тим, які проживають у Вінніпезі, Selkirk, Steinbach або Portage la Prairie. Наступним критерієм є ваш дохід. Для осіб, які є неодружені, які проживають самостійно, орендують житло самостійно, поріг доходу становить 28 720 доларів. Для сім'ї із двох дорослих 32 тисячі доларів, до 32 тисяч доларів. Для сім'ї з дітьми, так, якщо сім'я складається від 3 до 4 осіб, поріг доходу 41 400 доларів. Для сім'ї, яка складається з 5 і більше осіб, поріг доходу 52 640 доларів. Це означає, що якщо ваш дохід понад вказану суму, і ви будете зараз бачити табличку, то тоді ви просто автоматично не підлягаєте для цієї програми. Однак, якщо ваш дохід до цієї суми, ви можете подаватися, і провінція вам нарахує відповідний бенефіт, відповідну виплату до 250 доларів в місяць. Окей? Значить, це може бути менше, ніж 250, може бути 250, вони будуть дивитися на конкретні доходи. Окей? Податися надзвичайно просто, і ми зараз крок за кроком пройдемо. Дуже проста аплікація, навіть, знову ж таки, повторюся, ті, хто навіть не знають англійської або мають мінімальні знання з англійської мови, зможуть це зробити. Окей? Значить, знайти аплікацію можна на сайті уряду, так, можна зайти сюди, тут, бачите, є Canada Manitoba Housing Benefit, є різні streams, і тут є people who are at risk of homelessness or who are homeless, так? Тобто це програма, яка має ціль, щоб шукаємо форму аплікації, просто скролимо вниз по цьому вебсайту, і от ми бачимо, так, тут у нас є applying, так, як подати аплікацію, і тут є сама форма. Бачимо, так, тут ми можемо її скачати.
Окей? Значить, включати, заповнити і надіслати або на email, отут є email, цей email є так само на формі, або відправити регулярною поштою Canada Post. Окей? Значить, скачали ви цю форму, я вже її маю заповнену, знову ж таки, для просто вигаданої людини, просто щоб вам допомогти заповнити цю форму. Окей? Значить, поїхали. Значить, відразу тут попереджають, які документи повинні бути додані до цієї форми. Так, і ми дивимося. Значить, перше ми пропускаємо, так, тому що це для тих людей, які вже заповнили першу податкову декларацію і отримали повідомлення, таку опцію C від податкової. Тобто більшість українців цього не має, напевно, не та, що більшість, а всі, які приїхали за програмою CUAET. Хтось, можливо, вже подав декларацію, хтось тільки буде подавати. Поки що вони це ще не отримали, тому ми це пропускаємо. Далі. Тепер тут пише, якщо ви або члени вашої сім'ї, хто понад 18 років, не заповнювали податкову декларацію минулого року, ви повинні виповнити декларацію про дохід у самій формі. Буде секція, де ви про це напишете. Далі, ви повинні надати копію вашого поточного договору оренди. Окей? От оце є. Так? Далі. Ви повинні підписати, всі апліканти повинні підписати згоду на те, що провінція буде збирати, обробляти персональну інформацію. Не тільки провінція, а так само це агентство, яке безпосередньо опікується цією програмою, це є End Homelessness Winnipeg агентство. Так, воно є авторизоване провінцією це робити. Так, і далі виповнені аплікації повинні бути надіслані до цього агентства. Це, знову ж таки, може бути на цей імейл, ми бачимо, або можна самостійно принести, або відправити поштою на вказану оцю цю адресу. Бачимо, так? Значить, далі. Ви вибираєте, якою мовою комунікувати з цим агентством, англійська або французька. Я поставив англійську. Далі, який метод комунікації вам підходить. Так? Наприклад, це імейл. Можна телефон, можна поштою, звичайною, можна вказати, вам байдуже. Так? Поставили імейл. Якщо у вас є проблеми з англійською мовою, вказуйте імейл, тому що якщо щось буде незрозуміло, ви можете це показати друзям, які зможуть вам допомогти, так? Хто знає англійську мову. Далі ви вказуєте прізвище, ім'я, дату народження. Знову ж таки, це є дані апліканта. Є далі Social Insurance Number, це той номер SIN, так, номер соціального страхування. Імейл вказуєте, номер телефону. Так, тут ще можна ще один номер телефону вказати, ну, я не вказав. Далі ви вказуєте адресу, місто, де ви проживаєте, і ваш поштовий код. Так?
Далі ви вказуєте, що ви є в Канаді, знаходитеся на підставі дозволу на роботу. Так, отут є work permit. І вказуєте, коли ви прибули до Канади. Так, наприклад, ця людина прибула 1 червня 2022 року. Окей? Далі ми пропускаємо оцю секцію. Отут, де є Housing Support Agency Information, тому що у вас ще немає ні номеру кейса вашого, ні ви не знаєте, хто буде працювати над вашим кейсом, тому ви це пропускаєте. Тут є опціональна інформація, ви можете надати, якщо ви хочете, щоб уповноважити іншу особу представляти ваші інтереси. Наприклад, не знаю, вашого друга, наприклад, так, який добре володіє англійською мовою, який не проти вам допомогти. Тут ви можете вказати його ім'я, адресу, номер телефону та імейл. Ця людина має жити десь там в Вінніпезі, ви її знаєте, ви їй цілком довіряєте. Якщо ні, то просто пропускаєте це, тобто і ви самостійно будете комунікувати з цим агентством. Далі йде інформація про оренду. Знову ж таки, є нагадування, що потрібно надати копію договору оренди. І тут, будь ласка, вкажіть місячну оренду. Припустимо, 1200 доларів, так ми написали. Далі питають, якщо ви ділите житло з кимось, будь ласка, так, вкажіть, яку частину оренди ви платите. Я написав 100%, так, от ваша сім'я живе тільки сама в квартирі, ви платите 100% оренди. Далі питають, чи договір оренди, чи плата за оренду включає так само комунальні послуги. Наприклад, не включає, так, написав ні, не включає, і, припустимо, ви платите за споживання електрики, hydro, наприклад, 50 доларів. Так? Якщо ваш рахунок hydro включає ще природній газ, то напишете сюди природній газ. Так? Тому що ті, хто знімають квартири, зазвичай платять тільки за електрику, ті, хто знімають таунхауси або будинки, так само ще платять за природній газ і за воду. Так? От, ви можете це включити. Знову ж таки, тут питання про місячні витрати. Так? Якщо ви орендуєте, наприклад, будинок там, чи таунгаус, то рахунки за воду вам приходять щоквартально. Окей? Тому ви просто ділите це на 3 місяці, і це буде приблизний місячний кошт ваш. Окей. Далі, ви питають, чи ви отримуєте соціальну допомогу. Так, є така допомога Employment Income Assistance або Rent Assistance. Ви не отримуєте, тому що ви не відповідаєте критеріям, щоб отримати ті допомоги. Вказуєте ні. Значить, це далі пропускаєте, пропускаєте. І оця секція, якраз оце є декларація вашого доходу. Знову ж таки пишуть, якщо ви або члени вашої сім'ї, яким понад 18 років, не заповнювали податкову декларацію минулого року, виповніть цю секцію. І тут ви вказуєте, які є доходи ваші. Так? Тобто це може бути, наприклад, я вказав зарплата 2240 доларів на місяць. Це місячна зарплата. Це запам'ятайте, будь ласка, так, це є monthly payments, monthly income. Okay?
Я розраховував 2240 дуже просто. Це було, знаєте, наприклад, в місяць ви працюєте 20 днів, 20 днів ви працюєте щодня 8 годин, і за кожну годину вам платять 14 доларів. От це 2240 доларів, наприклад, ваш місячний дохід. Окей? Якщо у вас є інші доходи, наприклад, ви отримуєте аліменти, ви отримуєте пенсію, там, чи за кордоном, чи як, ви це так само можете вказати, що це є ваш дохід. Так? То якщо ви маєте якісь інші доходи вже в Канаді, це можуть бути, не знаю, там, від Uber, наприклад, так, ви десь там у вільний час після роботи ви ще додатково підробляєте, і вам платять, знаєте, винагороду. Вказуєте це, там, наприклад, знаєте, там Uber, і ви там заробляєте, не знаю, 500 доларів в місяць, наприклад, так, у вільний час, припустимо. Окей? Далі, знову ж таки, тут можуть бути інші види доходу. Пам'ятайте, що ви повинні, якщо у вас двоє людей працює в сім'ї, то ви повинні вказати сумарну зарплату за місяць, так, сумарні доходи за місяць. Окей? Тобто, якщо, наприклад, там двоє працювали, ви тут вказуєте, множите просто там на два, або які у вас є зарплати, ви їх сумуєте. Так? Хтось заробляє 1000 part-time, а хтось 2240, тоді буде 3240. Пам'ятайте, вказуються всі доходи, які заробляють члени вашої сім'ї на місяць, хто живе з вами разом в Манітобі. Далі ви вказуєте, що ніхто не отримує EIA, це є, знову ж таки, соціальна допомога, ви її не отримуєте. Ніхто не отримує Rent Assist, вказуєте ні. Далі вас питають, як ви хочете отримувати цю грошову виплату, і ви можете вказати, що ви хочете отримати це напряму на свій банківський рахунок або поштою, так, вам чек будуть присилати. Якщо ви хочете вказати лендлорда, ви можете вказати лендлорда, однак тоді ви повинні вказати, якщо ви вказуєте лендлорда, вказати всі дані вашого орендодавця тут. Значить, я вибираю, щоб платити безпосередньо мені на банківський рахунок, я хочу бачити ці гроші, так, хочу бачити, скільки провінція надсилає мені коштів, і так само і планувати, так, скільки, які є мої витрати і чи є якась компенсація. Так, я вибираю сюди, тобто платити через Direct Deposit, або, знову ж таки, якщо вам зручно отримувати чеки, ви можете вибрати, що провінція вам надсилала чеки поштою. Так, вибрав тут. Далі пропускаєте все, окей, все пропускаєте. Так, йдете в самий низ, фактично. Далі підписуєтеся тут, значить, передруковуєте своє ім'я, ставите підпис, тут де Applicant Signature, ставите свій підпис і вказуєте дату. Окей?
Далі інформація про ваш якраз Direct Deposit, якщо ви хочете його зробити. Значить, клікайте Start, почати Direct Deposit, так? І ви роздруковуєте void check і додаєте void check до вашого емейлу, який будете відсилати разом з аплікацією. Окей? Пише, прикріпіть void check з банку, так, до цієї форми. Має бути void check. Якщо зазвичай, в принципі, зараз майже з будь-якої аплікації або з сайту онлайн-банкінгу можна роздрукувати цей void check. Якщо ви не знаєте, як це зробити, або є складнощі, ви можете піти до вашого банку, і вони вам просто тут заповнять ці дані, так, дані вашого рахунку, поставлять штамп від банку. Тому, знову ж таки, на ваш вибір. І далі ви ще мусите вказати своє ім'я, підписатися, поставити дату. Це для цієї форми на Direct Deposit. Okay? Дуже просто, якщо у вас є void check, роздрукуйте його з сайту чи через аплікацію і додайте. Просто можете навіть скріншот зробити і просто додайте, це буде набагато швидше. Я вам покажу, як це зробити, наприклад, на прикладі банку CIBC, дуже швиденько, секундочку. Значить, я зайшов у рахунок на банку CIBC, так? І як зайти у свій рахунок. Так? Ви заходите у свій рахунок, свій checking, дебетний рахунок. Він у мене тут заблурений, просто клікаєте сюди. Далі йдете Manage My Account, сюди йдете, окей. Тут, тобто натиснули на Manage My Account, і є Void Check Direct Deposit Information. Окей, клікаєте сюди. Значить, далі появляється сам void check. Знову ж таки, в мене персональні дані всі заблурені, їх не видно. Однак ви будете бачити тут всі свої дані. Клікайте Print, клікнули Print. І ви можете просто зберегти отут як PDF. Так? Зберігаєте як PDF сам файл, і цей весь файл, цю всю сторінку ваш банк буде бачити. Окей? Все, в принципі, все надзвичайно просто. То я перейду сюди назад, тобто на цю форму. Після того, як ви все заповнили, у вас є договір оренди, у вас є void check, так, у вас все заповнено, йдемо догори. Ви відправляєте це все на e-mail. Це буде найшвидше, так? Відправити на e-mail. Якщо ви щось забули чи щось треба вказати, вам дуже швидко дадуть відповідь, так, ніж відправляти поштою і чекати кілька днів відповіді. Окей, успіху вам. Якщо у вас є якісь питання, пишіть. Успіху вам в Канаді, успіху вам в Манітобі. Побачимося.